Всім привіт! Сьогодні те ж саме 18 травня, поки був на ріпаку, отака дома ситуація. Сімейка невеличка, а роїться. І відкладує і матка гарно і сіє, нема ні перериву, нічого. Але вийшов рій. Вийшов, та не зовсім вийшов. Матка у мене всі з обрізаними крильцями. І ось вона вилетіла і впала отут десь. Вона стара, стара вже матка. І вон вона ще намічена, ось де вона тут і є. Ось де лазить, якщо видно, коло моєї руки. Та я її зараз і поймаю. Ось де вона з обрізаними крильцями. Ось я її поймав. Ось де в руці. Ось де вона з обрізаними крильцями. І літати вона не може. Де не знімаю на руку. На руку не можу попасти. Десь. Ось на руці вона у мене. Не той ракурс, на мизинці сидить. З обрізаними крилами. Тобто рій вертається назад. А значить, уже тут є маточник. Ну що, поки її. Це з меточкою, з біленькою вона у мене. Значить, старушечка. Отак, погано бачу. Не в тому ракурсі нажав. От і вернувся він. Вийшов рій. Ну, після обід буду займатися. Оце, що дають обрізані крильця. Якщо нема дома, рій вийшов, а його можна забрати. Ну що, пущу поки назад, хай йде. Хай йде у вулик, вон вона пішла. Хай заходить. Я думаю, там ще нема. Пішла вулик, значить, рій сам вертається назад. Оце така картина. Вчора таке саме було. Непонятно, що в цьому році твориться. Вертаються чи виходять рої. І оце така картина наблюдається. Ось десь він же ж політав, побачив, що матки нема. І вертається додому. Хоч і слабенька, ще вона й не зовсім повна. Я її як донора для маленьких нуклеусів роблю. Ну, не знаю, після обід приїду, хай він сідає. Вже сьогодні, я думаю, вони не полетять. Матка вже наліталася. Ось і в траві до неї ж опускалися бджілки. Молодих нема, бо недавно дивився, так що там ще молодих немає. Це заложений маточник. Я вже одне і брав маточники. Той у другий підставляв, тому що матка гарна по породі, так що одне і вона того й оставлена була тут у сімейки. Ну, оце так. Отак вертається рій додому. Ось на прильоточки, що робиться.
Отаке. Отаке відео, як я <laughs> борюся з роїнням. Так що отака ситуація. З цієї сторони зніму, сідають вони й наверх, на кришках, та летить чимало. Вроді сім'я й невеличка. А рійок отакий ось і вийшов. Матка стара, старушка не полетіла, а їм хочеться роїтися. Вертаються додому, а там, де сиділа ось, де вона впала в травичку, там он скільки бджіл, все одно по запаху ж, мабуть, її шукають. Оце така ситуація. Я ж кажу, в цьому году щось непонятне. У мене там далі он і 14, 15 там стоїть, теж 14. Так само матку тримав, щоб отримати від неї маточники тихої заміни. Так само полетіла. Я навіть не чув, коли він і вилетів. Чую, така сама ситуація. Вертається рій. Глянув, вона на прильотці, правда, була. Ну, я поділив ото на два. Вон, отам стоять і 15, і жовтий, і зелений, і 14. Поділив пополам. Та подивлюсь, може і цю після обід приїду, хай всідаються. Може і поділю, або, коротше, подивлюсь, або оставлю, бо ще є куди ті зробити. Міста є, вулики є, так що щось буду думати. Зараз з'їжджу на обід, а далі буде видно. Отаке коротеньке відео, така інформація. Продовжуємо трудитись. Так що всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.